Любі діти, запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку, де ми будемо розмовляти про транспорт. Транспорт буває наземний, водний та повітряний. Наземний транспорт – це той, що рухається у нас по землі. До нього належать автомобіль, таксі, мотоцикл та інший транспорт, який рухається по землі. Скажіть мені, будь ласка, що таке наземний вид транспорту? Та який транспорт ми можемо віднести до наземного транспорту? Наступний вид транспорту – це водний. Водний транспорт, він рухається у нас тільки по воді, і до нього належать корабель, човен, підводний човен. Скажіть, будь ласка, що таке водний транспорт та який транспорт ми можемо сюди віднести? Наступний вид транспорту – повітряний. Повітряний – це той, що рухається в повітрі, в небі, і до нього належать літак, вертоліт та повітряна куля. Дітки, що ж таке повітряний вид транспорту? Це транспорт, який рухається де? Ми з вами познайомилися з трьома видами транспорту. А зараз увага на картинку. Як називається вид транспорту, який зараз ви бачите? Транспорт, який ми щойно назвали, називається спеціальним, адже його використовують для допомоги людям, для врятування їх життя, для гасіння пожежі, для того, щоб зловити крадія, злочинця. Подивіться уважно на картинку. Ми з вами бачимо три смужки: повітря, земля, вода.
Подумайте і скажіть, який транспорт ми з вами розмістимо там, де повітря. Який транспорт ми розмістимо там, де земля? Який транспорт у нас буде знаходитися там, де вода? Молодці, ви чудово впорались. А тепер подивіться уважно на картинку та скажіть, хто їздив у нас на поліцейській машині? Хто їздить на пожежній машині? Хто їздить на швидкій допомозі? На завершення нашого заняття давайте разом пригадаємо, які три види транспорта ми сьогодні вивчили з вами.